Слава Україні! Нелегальний продаж трофейної зброї. Неповнолітній житель Кам'янця-Подільського віддав шахраям сорок тисяч гривень. Патріотичний квест відбувся в обласному центрі. Впродовж п'яти хвилин розповім в подробицях про це та інше. Ес бе у, де бе ер та Нацполіція затримали ще дев'ятеро ділків, які намагалися налагодити нелегальний продаж трофейної зброї в Україні. Серед вилученого у зловмисників російські гранатомети, автомати Калашникова та великокаліберні боєприпаси для стрілецького озброєння. На Дніпропетровщині затримано чотирьох фігурантів, які намагалися підпільно продати арсенал автоматичної зброї та бойових гранат. В Одеській області викрито чотирьох торговців зброєю, серед них тридцятирічний, тридцятитрирічний кримінальник, який перебуває в СІЗО за наркоторгівлю. Також викрито двадцятитрирічного рецидивіста, мешканця Одещини, який намагався збути партію російських гранат. Затримано сорокашестирічного уродженця Волині, який хотів продати автомат, гранати та бойові набої, привезені із Херсонщини. А на Житомирщині затримали сорокадворічного контрактника із військової частини, який за гроші пропонував замовникам вивести із підрозділу арсенал боєприпасів. Зловмисники перебувають під вартою і їм загрожує до семи років тюрми. Скорботна звістка знову надійшла у Летичівську громаду. До рідного дому на щиті повернувся солдат Олександр Григорович Литвинюк, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, житель села Новокостянтинів. Оборонець тривалий час вважався зниклим безвісти. Нещодавно підтвердилося найгірше. Під час виконання бойового завдання у Покровському районі на Донеччині двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року воїн віддав життя за Україну. Вічна пам'ять і слава полеглому захиснику, щирі співчуття рідним. Неповнолітній кам'янчанин втратив сорок тисяч гривень, заробляючи в інтернеті. Поліцейські області повідомили про черговий випадок шахрайства, який стався напередодні. шістнадцятирічний юнак знайшов у соцмережах оголошення про онлайн-заробіток. Умовою було створення особистого кабінету на онлайн-платформі та вкладення туди власних коштів. Коли хлопець вніс першу суму, йому нарахувалися додаткові відсотки. Нічого не підозрюючи, потерпілий продовжував вкладати далі, адже від вкладеної суми залежав розмір заробітку. Однак, коли фактично зняти ці кошти підліток не зміг, а сума вкладень сягнула сорока тисяч гривень, хлопець запідозрив аферу. Поліцейські відкрили за даним фактом кримінальне провадження та з'ясовують всі обставини і вкотре закликають громадян не довіряти незнайомцям в інтернеті.
Патріотичний квест «Втрачена хоругва» відбулася відбувся в обласному центрі. Захід для учнівської молоді організували молодіжний центр спільно з управлінням молоді та спорту. Захід приурочений до Дня захисників і захисниць України. Та через погодні умови квест було перенесено. Тож цьогоріч він відбувся саме двадцять другого жовтня. Зібрав понад сто учасників віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Зауважують у Хмельницькій міській раді, участь у грі взяли тринадцять команд, які пройшли чотирнадцять тематичних випробувань. Серед локацій, зокрема, тактична медицина, військові звання, ідентифікація шевронів, відомі постаті, дешифрування, історична, інженерна справа, радіозв'язок, рятувальник, маскування, виживання, а також фінальне завдання «Втрачена хоругва». На кожній із локацій учасники здобували нові знання, розвивали практичні навички, демонстрували командну взаємодію та лідерство. Підтримку командам надавали професійні інструктори шостого та восьмого полків сил спеціальних операцій, а також представники аварійно-рятувального загону Де Ес Ен Ес, служби судової охорони та волонтери. Завершився захід спільною польовою кухнею та нагородженням активних учасників. Першими до фінішу дісталася команда «Нескорені» із ліцею номер два Хмельницької міської ради. Прогноз погоди від синоптиків обласного центру із гідрометеорології. Завтра на Хмельниччині буде хмарно, вночі без опадів, вдень дощ, вітер південний з переходом в другій половині дня на західний від семи до дванадцяти метрів за секунду, будуть і пориви до двадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від восьми до тринадцяти градусів, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів, а вдень прогріється максимум до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Попереду на вас чекає підсумковий випуск новин. Бажаємо вам вдалого завершення робочого дня, мирного вечора та ночі і втішних новин зранку. Бережіть себе та своїх рідних.